У Алінки, старшої сестри Віталика, були гості з класу. Спершу Віталіку навіть подобалося спостерігати за ними. Дівчата оживлено розмовляли, а коли згадували хлопців, раптом шепотіли і переглядалися з таємними обличчями. Цього разу вони принесли гороскопи, листки з буквами та цифрами для ворожіння та журнал, де все це пояснювалося. Говорили про містицизм, потойбічне, про нечисту силу. Закрилися в кімнаті, щоб бабуся не заважала, і почали. Спочатку Віталіку було смішно, але поступово веселощі зникли. Коло з буквами ніби рухалося само по собі, обличчя дівчат побіліли, очі розширилися, занавіска колихнулася чи від вітру, чи ні, і раптом за дверима роздався різкий кашель. Серце Віталика стиснулося, по спині пробіг холод. Дівчатка всі разом здригнулися. Незабаром стало зрозуміло, то бабуся кашляє на кухні. Але страх не зник. Дихання було приривчате, серце калатало. Віталік не витримав. Стараючись не показати свого страху, він сказав: «Припиніть цю нісенітницю». Він пішов до бабусі, попив чаю, послухав її розповіді про дитинство і ліг спати. Але спати не міг, подушка була гаряча, занавіски знову колихалися, світло не допомагало. Коли він закривав очі, в голові з'являлися страшні образи. Він лежав і думав, коли ж ця ніч закінчиться. Пізніше прийшла Алінка і тихо попросила дозволу лягти поруч. Вони довго лежали в темряві, слухаючи, як б'ються їхні серця. І тоді Віталік сказав: «Давай помолимося». Вони стали біля вікна. На дворі спала вулиця, темні будинки, небо зі зірками. Вони просили Бога пробачити їм те, що гралися з тим, чого не розуміють. Просили відвести страх, допомогти заспокоїтися і заснути. Потім вони лягли, обнялися і нарешті заснули. Настав ранок, теплий, світлий, осіннє листя сяяло на сонці, поруч сиділа руденька білка і уважно спостерігала за ними. Місто прокидалося, і здалеку дзвонили церковні дзвони. Ніч минула. Розпочався новий день, сонячний і мирний. І діти, не домовляючись, подякували Богу за ранок, за світло та за спокій у серці.